Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на відеогляді ось такі штатні противотуманні фари на DAF сто п'ять. Вони йдуть в білому кольорі. Також так, є такі самі противотуманні фари, тільки з функцією білим та жовтим кольором. Дивіться, це просто біле світло. Фари мають звичайний один режим і все. Як ми можемо побачити, фари формують чітку світлотіньову межу. Колір світла приблизно шість тисяч кельвінів, тобто чітка світлотіньова межа, великий кут світла зліва направо. По світлу можна оцінювати з білед-модулями головного світла. В комплекті також йдуть дві ось такі фари. Добре, переходимо на біло-жовті.
Дивіться, друзі.
І ось це вже в нас йдуть туманочки на DAF, але біло-жовтий варіант. Як ми можемо побачити, біле світло також само працює, як і в тому варіанті. І зараз ми їх перемкнемо на жовте світло, дивіться. Тобто, ось зараз, секунду. І ось так ми їх перемикаємо на жовте світло. Як ви можете побачити, коли ми перемикаємо світло, світло залишається в однаковому місці. Тобто ці фари мають біле світло, дивіться далі, жовте світло і нейтрально жовте світло між білим та жовтим світлом. Камера не передає, але тут я це дуже дійсно бачу. Тобто дуже топовий варіант за свої кошти. І також перемикання происходить завдяки функції вкл-викл. Тобто ви вимкнули фари, вімкнули. Запам'ятання режиму світла п'ятнадцять секунд. Якщо ви вимкнули авто і вимкнули через п'ятнадцять секунд, режим світла запам'ятається, не перемкнеться. А якщо ви, тобто, замикаєте вкл-викл одразу ось так, тоді воно перемикається.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.